Вітаю, малята! Ми з вами продовжуємо наші зустрічі, і сьогодні ми навчимося узгоджувати займенник мій, моя, наш із словосполученнями. Хлопчик він чоловічого роду, тобто він збирає фрукти в саду чоловічого роду. Наприклад, мій абрикос, мій жовтий банан, мій соковитий апельсин, мій солодкий персик, мій гранат. Ось яких фруктів назбирав чоловічого. Дівчинка вона, тобто говорить вона моя і збирає фрукти жіночого роду. Моя синя слива, моя жовта айва, моя соковита груша, моя медова хурма. Діти вони. Вони будуть збирати фрукти у множині. Наші. Чиї фрукти? Наші червоні яблука, наші солодкі сливи, наші соковиті абрикоси, наші апельсини. А тепер давайте подивимось, як же ми зрозуміли і запам'ятали. Чи правильно дітки розібрали фрукти? Дівчинка вона моя. Перевіряйте. Моя хурма, моя яблука? Ні, неправильно. Моя слива. Так, ану перевірте, чи хлопчик правильно зібрав? Мій абрикос, мої, моя груша? Ні, неправильно. Мій персик. Дітки назбирали наші апельсини, але він там один. Неправильно. Наші сливи, наші абрикоси. А ну-ка давайте виправляти помилки разом. Так, яблука наші, апельсин мій, груша моя. Запам'ятали? Добре, молодці. До побачення.